Вітаю, друзі! Пропоную згадати історію Запоріжжя недалекого минулого, а саме згадати 1970-ті роки, наприклад, вересень 1971-го. А того року до Запоріжжя вперше приїздить чеський луна-парк. У той перший візит атракціони чекають містян у Дубовому гаю. Далі, як ви пам'ятаєте, ці візити будуть щорічними, а місце розваг постійним та незмінним. Атракціони, що відвідали Запоріжжя, були за програмою культурного обміну між СРСР та Чехословаччиною. До Запоріжжя лунапарк приїхав після перебування в естонському Талліні та українських Черкасах. Розваги для запоріжців були незвичними та викликали неабияку зацікавленість та ажіотаж, і він зберігався в усі наступні роки. Атракціонів було 12, а це різні каруселі, силовий автомат, автодром, тири, кегельбан, у яких ще й можна було виграти призи із самої Чехословаччини. Серед інших призів найбажаніше була чеська жувальна гумка «Педро». На обгортці зображений хлопчик у сомбреро. У вересні 1971-го на площі Жовтневій відкрився готель «Інтурист Запоріжжя». У готелі було облаштовано 287 комфортних номерів. Готель розрахований на гостей та туристів, перш за все, з інших держав. Готель мав бар-ресторан та літнє кафе на 11-му поверсі з майданчиком, звідки відкривався гарний краєвид. В 11-поверховому будинку могли розміститися більш ніж 500 людей. Готель «Інтурист» побудований за індивідуальним проектом. Над втіленням проекту працювали «Запоріжалюмінбуд», «Запоріжцивілпроект» та «Запоріжжитлобуд». Комунар виготовив унікальні чаші стелі банкетної зали. ЗТЗ створив так звані соти для великої зали ресторану. Запорізька меблева фабрика допомогла з облицюванням колон та пілона. Першими жителями нового готелю були учасники чергової сесії РЕФ, яка тоді проходила у Запоріжжі. У вересні 1973-го у Запоріжжі на тодішній вулиці Правди, а зараз Жаботинського, відкрився будинок фізкультури «Орбіта» з басейном на 25 метрів та великою спортивною залою. Він гостинно відкрив свої двері поряд з Палацом культури. «Орбіта» одразу ж приймає і перші змагання – всесоюзний турнір з волейболу серед жіночих та чоловічих команд.
У 1970-ті у Запоріжжі щорічно з'являються нові школи. У вересні 1973-го одна з таких відкриває двері по вулиці Шкільній, колишній Героїв Сталінграда. Біля входу напис «Середня загальноосвітня трудова політехнічна школа номер 1 імені Шевченка». Нова будівля розрахована на 1500 учнів, які навчатимуться у 38 класних кімнатах. До речі, всіх учнів одночасно може вмістити велика актова зала. Окрім того, у школі тепер є навіть кінозал та фотолабораторія. А ще є і власна теплиця площею 150 квадратних метрів. Тут школярі вирощуватимуть свіжі овочі для шкільної їдальні. Подвір'я школи прикрашає погруддя Леніна, а у свіженькій стіні школи 1 вересня замуровують послання у майбутнє – капсулу зі зверненням до школярів 1983 року. Перший дзвоник в історії нової школи надає її першокласник Олег Холодовський. Роком заснування цієї ж установи вважається 1918. До цього перша школа мала вигляд одноповерхового цегляного будинку. Це була початкова українська школа міста Запоріжжя, яка була розташована по вулиці Матроській, 1. До сьогоднішнього дня ця вулиця не зберіглася. На подвір'ї був сарай, у ньому бетонний басейн, в якому плавали нутрії. Серед найвідоміших учнів Ольга Сумська, Людмила Супрун та Денис Силантьєв. Ось такою була подорож у вересень 1970-х років. Дякую за увагу.